Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games. В цьому відео я покажу, що я доробив в своєму селі. Ну а вам я бажаю гарного перегляду. Ну а ми будемо починати. Так, зараз я переключусь, щоб мене було. Щоб включимо вид тут першого лиця. Ну, коротше, що я доробив в своєму селі? Це я зробив таку березову стежку. Зробив я в цю сторону. Чому я не зробив <clears throat> ось цю частину села? Цю частину села я буду робити вже в третій частині. Так, переробив я цього домика. Так само, де тут та березова стежка. Переробив я цього домика. Так, трішки підлагою. Далі вивів я з березових ступеньок також доріжку до центра села. Прийшлося прийняти із сюди таку саму конструкцію, тому що вона тут мішалася. Так, йдемо далі. Переробив я ось цей домик. Зробив я так само ось тут, а коротше, скрізь всі дорожки я поробив із берези, тому що береза це гарні доски, світлі, красиві. Переробив я також ось цей домик. Загородив тут таким заборчиком, щоб якийсь селянин чи хто не впали ось туди в каньйон. Ну, думаю, ви поняли. Так, йдемо далі. Так. Ви скажете, чому я не переробив ось цього домика? На цьому місці замість цього дома буде стояти дещо красивіше, лучше. Ну, коротше, я замість цього дома построю дещо лучше і красивіше. Ну, це також буде в третій серії. Так. Також веде дорога сюди і тому край села. Переробив я ось цього домика. Зараз зайду навіть всередину, покажу вам. У всіх домиках зроблене освітлення. Далі. Зробив я тут отакий невеличкий центр. Ну, це не центр, а це такий там, щоб селяни приходили і дивилися на цей красивий вид. Так, йдемо далі.
Думаю, получилося красиво. Так. Далі йдемо по дорозі, і у нас тут огород. Також я перегородив ось тут заборчиком, щоб якийсь селянин, ну, повторюся, чи хтось не впав сюди. Ну, тут вже каньйон побільше. Так, ми сюди йдемо і приходимо вже в кінець села. Тут також перероблений домик. Зайду всередину, покажу вам. Ой. За кадром я тут зроблю, щоб цей дім був не пустим. Зроблю всередині красиво, щоб було, коротше, щоб там можна було жити. Ну, скрізь поробив я ось такі доріжки. Думаю, вийшло красиво. Хто так теж вважає, ставте лайки. Ну, якось так. Перша частина у мене вже є на каналі. Хто не бачив першої частини, подивіться. Ну, що? Так, зараз включу, щоб мене було видно. Так. А на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалося, повторюся, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім пока-пока.